На сьогоднішній день сама найнебезпечніша тварина в Україні – це не змія, а кліщ, який приховує більшу загрозу, ніж найотруйніші змії в Україні. Це кліщі, які передають захворювання, хворобу Лайма. І тому я зараз лікуюся, але до того лікування, до тих антибіотиків, що я приймаю, я ще додала ось такі запропоновані від компанії Ерсаг куркумін Z, кверцетин, а також Діатек. Вони збережуть моє серце, нервову систему, а також дадуть сил і зменшать вплив антибіотиків на мій організм. І тому я їх вживаю, тому що компанія їх рекомендує. І відчуваю себе набагато краще, чим коли я їх ще не вживала. Діатек, він ще дає, ну, якби зменшує втому, а також зберігає центральну нервову систему від, від впливу. Ну, а також я далі розкажу в інших відео.